Ни меня, ни тебя нет на самом деле.
Але сам Коран досить миролюбний. І як у цій частині, на мою думку, Біблія та Коран схожі, так ось поясни щодо ось якихось слабкі місця або те, що може дозволяти говорити про те, що, скажімо так, іслам досить агресивна релігія.
Ну, загалом, ні Біблія, ні Коран. Загалом їх важко запідозрити в якійсь миролюбності. Тобто ми, якщо Біблію читали, ми пам'ятаємо, і як Ісус Новин вирізав амаликитян, і як ми пам'ятаємо і про події книги Естер, коли спочатку радник перського царя наказав вирізати всіх євреїв у Персії, а потім перський цар, коли видав цей указ, він розуміє, що навіть перський цар не може відкликати власний указ, тому що слово персидського царя воно таку вагу має, тому він замість цього видав наступний указ, надаючи євреям право захищатися. В підсумку починається громадянська війна і життя не вляглося. Тобто, ні, ну слухайте, можна про страту єгипетські які-небудь та виходи згадати, коли Бог особисто кожному первістку в Єгипті. І, власне, в Коран загалом усі ці сюжети перекочували в підсумку приблизно спільні для євреїв, християн, мусульман. Інша справа, що до Корану ще існують хадіси, відповідно, де знаходиться основна частина життєпису пророка. Адже в самому Корані ім'я Мухаммед, на мою думку, згадується лише два-три рази, там Ісус згадується більше. Який Іса? А ось у хадісах там уже досить багато. Усього цього варто розуміти з певної точки зору. З точки зору історії мусульман іслам поширювався, тому що, ну, світської історії, наприклад, не знаю, так, щоб було зрозуміло, як саме іслам поширювався, як по Аравійському півострову, так і далі. Тобто, чи дійсно були якісь завоювання пророків, та чи існував пророк Мухаммед, офіційна історія чітко сказати не може. Але мусульманська історія говорить чітко, що був пророк, були у нього завоювання. І потім ще у його безпосередніх послідовників, асхабів, праведних халіфів, і, відповідно, також були завоювання. Тобто В кінцевому підсумку ісламський халіфат простягався приблизно.
Це різні халіфати.
Секунду, я можу, я можу переплутати дуже легко, але в підсумку мусульмани завоювали Іспанію, мусульмани завоювали Кавказ та інше. Хоча, хоча б і в Іспанії вони не змогли знищити всю культуру, яка там була. Тому що іслам скрізь, куди він приходить, він знищує корінну культуру. Замінює її шануванням.
А...
Щодо поклоніння місячному богу мекканських арабів, тому що Аллах – це спочатку бог місяця, тому в них зображений півмісяць скрізь. Він спочатку мав три дочки і так далі, просто ці сури з Корану потім вилучили. В Корані навіть були сури про те, що Аллах бог місяця і в нього три дочки.
Чорт, хтось сам
А це арабоцентрична етнорелігія, різниця лише в тому. Ось, дивіться, є єврейська етнорелігія, називається юдаїзм. Є арабська етнорелігія, у них є відмінності. Юдаїзм, він не займається перетворенням сторонніх людей в юдаїзм у статусі рабів. Просто такого немає. А ось е, іслам, він саме займається цим, бо культури, ну ось, наприклад, культура тюркомовних народів. Народів, що говорять перською, та будь-яких неарабомовних народів, які перейшли в іслам. Ця культура є арабоцентричною, автоматично арабомовною. Тобто вони зобов'язані здійснювати хадж куди б у світі. Вони повинні молитися у бік Мекки, вони буквально моляться на історичну батьківщину арабів. Вони мають вчити арабську, бо вся ісламська, ну якщо можна так сказати, літургія проходить по кордонному арабському. І вони зобов'язані вдягатися приблизно як араби. Тому, коли невченого європейця називають турок чи перс чи пуштун арабом, це, звісно, неграмотно, це неправильно. Але його можна зрозуміти, бо ці люди роблять все для того, щоб стати арабами та не бути не турками, не персами, не пуштунами. І в цьому полягає іслам. Тобто це релігія, метою якої є гомогенізація всього світу, перетворення всіх людей в певний спосіб, схожі на арабів-шанувальників арабської культури. Це означає, що є люди, які бути японцями означає всю життя мати людей, які дуже сильно хочуть бути хай і руськими, але, як правило, ці люди просто добровільно обирають.
прагнуть.
Тобто, о, мені подобається аніме, я буду.
Ось так.
Тепер, отже, іслам працює не так. Ну, іслам, що знову ж таки, слово іслам означає покору, підпорядкування.
Антошка.
По суті справи представляє
Собою. І ось на відмову.
від власної свободи, повна відмова від власних коренів, відмова від власних предків, які не перейшли до ісламу в свій час, адже вони всі в пеклі горять, зрозуміло. І так далі. І цих людей нічого подібного, нічого з цього не збентежує. Тобто в цьому плані поширення ісламу воно дуже схоже на поширення того ж більшовизму. А, тобто також відмова від своїх предків, коли взагалі публічно закликали відмовитися буквально від своїх батьків, якщо вони воювали на тій стороні у громадянській війні. Отже, якщо вони ворог народу і ще щось таке, коли, коли закликали до повної гомогенізації всієї планети, то є все буде інакше. Одним більшовицьким парасолькою зрозуміло, що і центр Кремля інший. Тобто і ось всяке таке інше, тут все досить очевидно. Очікувати якоїсь гідної поведінки від не просто мусульман, а бідних мусульман не варто. Тобто багатий мусульманин, але в нього принаймні є плюс, він багатий. Тому багатий мусульманин може дозволити собі щедрість, може дозволити собі деякі благородні вчинки.
Там хтось має багато грошей.
Коли у тебе багато грошей.
У тебе душа здоровіша, ніж коли у тебе мало грошей. Коли у тебе мало грошей, ти поступово стаєш негідником. Це просто неминучість. Не будьте бідними, це дуже шкідливо і для душі, і для тіла.